Вітаю! Ви дивитесь «Головне за день» з Кірою Трачук. Сьогодні в ефірі ключові рішення, гучні імена й події, про які варто говорити. Починаємо. У Ставрополі підірвали майора РФ Заура Гурцієва, одного з відповідальних за знищення Маріуполя. Російські ЗМІ повідомляють про вибух поблизу багатоповерхівки у Ставрополі. Невідомий підірвав гранату, внаслідок чого загинули двоє. Серед них майор Заур Гурцієв. Саме він керував повітряними ударами по Маріуполю, зокрема обстрілом драмтеатру, де загинули сотні мирних мешканців. Розглядається версія українського сліду в цій диверсії. Чоловіки 23-24 років можуть отримати дозвіл на виїзд з України. Рада працює над відповідними змінами. Нардеп Федір Веніславський повідомив, що обговорюється ідея не обмежувати у виїзді юнаків віком до 24 років. Передусім це стосується студентів, які навчаються за кордоном. Ініціатива має на меті підтримку зв'язків молоді з Україною та полегшення комунікацій з родинами. Масові обшуки у фірмах Ярославського. Олігарха підозрюють у крадіжці мільярдів через Укртатнафту. Правоохоронці провели одночасні обшуки у компаніях, пов'язаних з Олександром Ярославським, у 4 регіонах України. Йдеться про ймовірне розкрадання мільярдів гривень. Ярославського вже розшукує Інтерпол. У ЗМІ його називають фігурантом гучної справи державного масштабу. Китай припинив продаж дронів Україні, натомість допомагає РФ, заявив Зеленський. Президент повідомив, що дрони DJI Mavic тепер виготовляються на російських лініях за участю китайських інженерів, а постачання Україні призупинено. Європейська розвідка підтвердила, що Китай також обмежив експорт дронових компонентів до країн Заходу. Пекін офіційно відкидає ці звинувачення. ВАКС заочно заарештував Георгія Логвинського у справі про шахрайство на 54 мільйони гривень. Апеляційна палата Вищого антикорупційного суду дозволила заочне тримання під вартою екс-нардепа Георгія Логвинського, якого звинувачують у шахрайстві проти Європейського суду з прав людини. Йдеться про незаконне заволодіння 54 мільйонами гривень із держбюджету. Готується аналогічне рішення щодо Наталії Бернацької, його спільниці та екс-заступниці міністра юстиції.
У Кам'янці-Подільському масовий конфлікт між місцевими ТЦК та поліцією. Понад 100 людей заблокували авто військкомату, порізали шини й перешкоджали діям ТЦК. За словами очевидців, інцидент почався після того, як військові нібито насильно посадили чоловіка в машину, яка згодом наїхала на жінку. В ТЦК це заперечують, але повідомили про організований опір та відкрили провадження. У Дніпрі відкрили гуртожиток для маріупольців. Новий етап програми «Я Маріуполь. Житло». 485 переселенців із Маріуполя отримали соціальне житло в межах гуманітарного проєкту. Фонд Ріната Ахметова забезпечив зони спільного користування, кухні, кімнати відпочинку, дитячі майданчики. Уже в червні аналогічні гуртожитки відкриються в Чернівцях та інших містах. Трилер у Львові. Бізнесмен Дядюшко міг замовити вбивство партнерів. Версія суду. У справі про корупцію у львівській медичній сфері пролунали шокуючі свідчення. Партнер бізнесмена Сергія Дядюшка заявив, що той хотів вбити своїх компаньйонів, а тіла щоб не знайшли. Паралельно суд розслідує хабарництво серед суддів. За 1 мільйон доларів мали винести вигідне рішення у корпоративному спорі. Процес триває. На Росії за добу три підриви мостів. На Брянщині вночі підірвали залізничний міст. З рейок зійшов пасажирський потяг, загинуло щонайменше семеро людей. На Курщині обвалився інший міст. Локомотив упав на автошлях, виникла пожежа. Зранку ще один підрив у Брянській області. Росія звинувачує Україну, вбачаючи спробу зірвати майбутні переговори в Туреччині. Це були головні події дня. В ефірі «Головне за день» з Кірою Трачук.